Зшила ящик із джинсових кусочків. Він міцний. От понашивала ці шлейчики із джинс. Можна сюди щось повісити на ці шлейчики. Також тут збереглися і кармани, це спередні, ну, спереду джинсів. Це нашила. Ці кармани також можна наложити всього. Отак, шию руками. Всередині щось покажу. Ага, ну тут ось так. Так, подкладочка. Вона ж тут не пришита і можна, ось картоночка вставляється, і тому він міцний такий. От, От такий ящичок. Кому подобається, ставте лайк, підписуйтесь, буде далі, як я його шила. Так ось я накреслила, які треба відрізки тканини для цього коробка. Значить, вісімдесят шість і п'ять на двадцять дев'ять сантиметрів. Це підкладка. Ось вона в мене. Не видно так. Ось вона в мене, ця підкладка. Далі вісімдесят шість і п'ять друга тканина на двадцять шість. Це в мене джинсова під низом. Далі двадцять три і п'ять на сорок три сантиметра. Це у мене ось підкладка. Дно двадцять два і п'ять на двадцять два і п'ять. Це у мене дно. І п'ять штук картонки двадцять п'ять на двадцять п'ять. п'ять штук таких квадратиків картонки треба вирізати. Далі все я підвернула і підшила. Джинс підшила. Тепер підшити треба оцю підкладку. Ось так. І оцю підкладку також підшити. Так. Тепер складую вдвоє і прошиваю підкладку. Цю прошиваю і низ один край, оцей, який підвернутий, цей залишаю не прошитий. І, і тут прошиваю, але спершу треба відміряти, відміряти лінії.
Так, значить, перший відрізок двадцять два сантиметри. десять, двадцять два. Чи писати? двадцять два. Так, другий відрізок двадцять один і три. Так, ось десять, двадцять, двадцять один і три. Так, ось буде один, три. Так ось буде. Так, слідуючий відрізок також двадцять один і три. десять, двадцять один і три. Так, і останній відрізок двадцять два. Так, десять, двадцять два. Все вірно. Так, тепер, тепер зшиваємо і далі покажу. Зшила ось такий ящик. Так. Отут, де я відмічала двадцять один з половиною сантиметр, двадцять два, тут я прокреслила так пряму лінію по джинсовій тканині і пришила її разом із підкладкою. Як я це зробила, підкладку вставила джинсом, дно совпадало тут, а зверху, от, отак виглядувала ця підкладочна тканина. Потім я зараз покажу тут на бумажці. Так. Потім двадцять один і п'ять сантиметрів. Це джинсова тканина. Воно ще й не пише. Добре. Це джинсова менша, коротша двадцять шість сантиметрів, а підкладочна двадцять дев'ять сантиметрів. Тут відложила я двадцять два сантиметра, двадцять один і п'ять, двадцять один і п'ять і четверта теж двадцять два. Зараз двадцять два, двадцять один, двадцять один і п'ять. Так.
І тут двадцять два, чотири частини. Чого по двадцять два, тут по пів сантиметра на припуск на шов зшиватися, коли буде. І зшила по кругу, так, цю і цю, і вставила. Підкладочну вставила в джинсову тканину. Тут низ на одному рівні, а верх получився ж більший підкладочна, так. І тоді разом прошила по цих. І получився тут кармани такі, в які я засовую тканину. Отак. З які я засовую картонку. Картонка двадцять з половиною сантиметрів. На кожний карманчик на чотири сторони і п'яту донышко я так нарізала цих, цієї картонки. Так, і дно. Дно це у мене двадцять три з половиною на сорок три. І зшила, одна сторона у мене осталась отак. Не пришита, я сюди засунула картоночку. Вот. Так. Так, і донышко. Тепер підкладочну тканину так завертаю. Ось такий, такий практичний, такий цупкий він. І практичний такий коробок. Так. Донышко теж з джинсу. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк. Всім доброго дня, пока-пока.